Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В тому часі проходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік Закхей на ім'я, він був головою над митарями, був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг задля народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз за шовковицю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити туди. Прийшовши на те місце, Ісус глянув вгору і сказав до нього: Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоєм домі. І зліз той швидко і прийняв його радо. Бачачи те, всі стали нарікати і казали: до чоловіка грішника зайшов у гостину. Закхей став і промовив до Господа: Господи, ось половину майна мого даю убогим, і коли я кого покривдив, віддам учетверо. А Ісус сказав до нього: Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо є він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Бажав він бачити Ісуса. <clears throat> Сьогодні в Євангелії перед нами відкривається дуже незвичайна картина. Закхей, який був керівником податкової інспекції, митар над митарями, захотів побачити Христа. Євангеліє цілковито не згадує нам, чому він забажав. Не знаємо. Може, чув про ті знаки і чуда, які Христос говорив. Може, сам був свідком якихось подій. Але найголовніше, він забажав побачити. Для всіх людей було це шоком, незвичайно. Уявіть будь-кого себе, коли приїхав до нас патріарх чи митрополит. Митрополит буде за місяць часу у нас служити 26 лютого. І коли би хтось тут в Чикаго заліз за дерево, ми сказали б з ними щось не те,
Майже, майже.
щось діється з особою незрозуміле, коли вона робить такі надзвичайні вчинки. Але Закхей, не дивлячись на свою позицію, на своє місце в суспільстві, робить цей крок, тому що він бажає бачити Христа. Коли подивитися на наше життя, на життя кожного з нас, все будується на бажання. Чому ви є в храмі сьогодні? Бо забажали. Чому ви десь підете після храму? Бо забажали. Чому щось будете робити завтра чи післязавтра? Бо забажали. В Євангелії ми багато разів зустрічаємо слова «по вірі вашій вдасться вам». Для сучасної культури, ментальності, свідомості я би перефразував ці слова «по бажанню вашому дасться вам». Скажи мені, хто, які ти маєш бажання, і скажу, ким ти будеш.
Скажи, які носиш ти бажання, і скажу, чого ти в житті досягнеш. Тому дуже важливо в житті носити солідні бажання. Бо ми щось завжди бажаємо. Немає так, що ми нічого не бажали. Через ціле своє життя, днями, місяцями, роками ми щось бажаємо. І щось здобуваємо, і щось не здобуваємо. Я глибоко переконаний в тому, що навіть коли ми маємо якесь не до кінця добре бажання, це кожен з нас має по своєму досвіду, навіть грішне бажання. І коли ми маємо це, Бог каже: добре, хочеш, пробуй. Хочеш, роби це. Але проблема є в чому? Що ми можемо прожити так своє життя, маючи невірні бажання. І в своєму житті ми бачимо досвід безліч разів, що коли ми щось бажали, ми думали, що це добре, а потім бачили, це нікому не потрібно. Що я втратив свій час, енергію, сили, життя, гроші. А це нікому не було потрібно, не Богові, не мені, не людям. Тому важливо перевіряти, які ми бажання маємо. Це так само, як ми приїжджаємо на кордон і відповідні служби, офіцери провіряють, які ми маємо документи. Можуть пропустити, можуть не пропустити. І так само в нашому житті. Це є важливо не час від часу, але постійно перевіряти свої бажання. До чого ці бажання мене провадять? Що ці бажання мені пропонують? Ці бажання дуже часто повторюються. І що було, коли я пішов за цими бажаннями? До чого мене привели і довели? Дивлячись на Закхея, сьогоднішнього нашого героя з Євангелії, ми можемо побачити, що він мав дуже солідне, поважне бажання бачити Господа. Я не знаю, чи у нас буде відваги запитати себе, чи я дійсно бажаю Господа.
Чи я дійсно бажаю слідувати за Господом? Чи я дійсно бажаю чинити Божу волю? Питати себе. Бо чим більше серйозніші, трудніші питання ми задаємо собі в житті, тим солідніші відповіді ми шукаємо. І тому маємо питати себе щось серйозного і великого. Одного з подвижників запитали, чому тепер немає святих? Він відповів дуже просто: бо ніхто не бажає. Погляньмо навіть на наше християнство. Чи ми дійсно бажаємо жити досконало, ідеально, праведно? Та стараємося так, щоб аж великі гріхи не робити. Та стараємося так, кожен десь в своєму вимірі молитися чи сповідатись. А чи ми дійсно бажаємо Господа? Чи ми дійсно свідомі того, що наше життя тут на землі, і нема різниці, де ми живемо, в Америці чи в Україні, воно має початок і що має? Кінець, закінчення. Але з тим кінцем не все то ясно. Чому? Тому що ми говоримо про наших померлих не як померли, загинули чи десь зникли. Ми кажемо про наших померлих як ті, які усопші, які уснули, а можна краще сказати, народилися до життя вічного, до Царства Небесного. Тому важливо собі питати час від часу, чи я свідомий того, що моє життя має початок і закінчення, чи дійсно я бажаю Бога, чи дійсно я бажаю Царства Небесного. І даю вам гарантію і певність, що якщо ми дійсно забажаємо жити свято, по совісті, праведно, що якщо ми дійсно забажаємо Бога, то Бог відкриється нам. Якщо алкоголік бажає випити, він вип'є? Вип'є. Якщо наркоман бажає вколотися чи знайти наркотики, знайде? Знайде, без сумніву. Якщо злодій хоче вкрасти, вкраде?
Ну, та вкраде. Ну, тому треба вчитися в злодіїв, наркоманів, алкоголіків. Чому? Бо вони як щось бажають, вони досягають. Звичайно, вони бажають земного, грішного, пристрасного. Але можемо побачити, наскільки сильні їхні бажання. І не треба ходити в життя далеко, погляньмо на життя кожного з нас. Якщо ми дійсно щось бажали, чомусь присвятили час, енергію, зусилля і старання, що ми досягали. Але сьогодні ми говоримо про Бога, якого бажав бачити Закхей. Сьогодні говоримо про Царство Небесне, якого ми бажаємо або не бажаємо. Тому не тільки ходім до храму Божого, але питаємо, чому ми ходимо. Не тільки ставаємо до молитви, але питаємо, чому ми молимось, задля чого ми це все робимо. І вдивляємося в своє життя, які ми бажання маємо. Бо які бажання маємо, такими і ми будемо. Таким буде наше життя тут на землі, таким і буде наше життя у вічності. Амінь. Христос рождається.